Хотіла. Що за двері тут закладені?
Павутиння. А це будинок осадку давав. Його заливали жидким склом.
Ага.
І це приміщення закрили. Це вихід туди, ну, градпроект.
Ага, ось. Я зрозуміла, бачите, як тут все відбувається. Ну, давайте виходити, вимикайте, давайте освітлення тоді.
Та я ж там була.
Ну, тут вимикайте і підемо назад, повернемося.
Так я ж вам хотіла двері показати.
А, двері давайте показувати.
Двері, які повинні були бути укріплені. От подивіться.
Угу.
Оце комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі. Ой, господи, самі двері. От подивіться.
Угу.
Старі, не зачиняються, всі в павутинні. Фу.
А який у вас тариф? Скільки ви сплачуєте ремсервісу за?
От я за трьошку плачу 364,80.
Угу.
Доброго дня.
Бачите, нема тут освітлення. Якщо що,
Немає. Я прохала зробити освітлення.
доброго дня. Бачите, в темряві отак. І не зробили.
Зустрічаються сусіди.
Так.
Ну,
Да, в темряві. Ну, скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю, от що, що у вас болить, щоб люди почули.
я не знаю, що казати.
От скільки ви боретеся за це укриття, щоб воно було зроблено?
Я єдине хочу. За укриття я борюсь з грудня місяця 2022 року. І мені хотілося б, щоб вони все-таки зробили його.
Угу.
Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. Біля нас є тільки одне, Фанатська 3, отам укриття. А люди біжуть сюди.
Угу. Угу.
І тут знаходитись неможливо.
Угу. А скажіть, будь ласка, це таке файне приміщення. Тут є укриття?
Тут немає укриття, тут є тільки паркінг. Ну, воно теж вважається укриттям зараз.
Угу, угу, угу. Ну, у вас воно просто як бомбосховище ж, правильно? Це найпростіше укриття, і воно як бомбосховище, не просто підвал у вас, а бомбосховище, тому і дали оцю вам табличку, лише те, що вам дали.
Найпростіше укриття.
Добре, шановна громада, будь ласка, робіть ті репости, допоможіть. Рекордна 6, Рекордна 7. Це ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли. Тут треба перейти дорогу, проспект Металургів, просто адреса так і йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас такі ж самі проблеми, звертайтесь, будь ласка, давайте висвітлювати, давайте писати, давайте грантові кошти, які влада наша каже, що вони не можуть на оборону їх пустити, хай пускають на укриття, які нам потрібні з вами. Ворог просувається, і нам з вами в цих підвалах, укриттях, які в ганебному стані, сидіти.